Друзі, дивіться, на рахунок плуга. Там запитували, чи він працював, чи він працював з цим плугом, так само, чи він тягне п'ять корпусів. Так от, дивимось на плужки, так. Бачите, дзьоби грудинки варені. Тут також наварене. Значить, що? Правильно, плужок ходив немало часу. Тобто він роботи робив дуже багато. І це при тому, що це п'ять корпусів. Також тут дивимось. Наварено, затерто і вперед. Значить, що? Кіровець працював з цим плужком. І досить непогано з ним справлявся. Я думаю, що на днях буде відос, як ми ним працюємо в оранці. Є ще декілька полів. Потрібно буде спробувати. Самому цікаво, як він себе зарекомендує.